Дослідження у галузі пневматичної хімії почали з'являтися тільки в другій половині вісімнадцятого століття. Одержання окремих газів і вивчення їх властивостей стали можливими завдяки винаходу пневматичної ванни, тобто приладу для одержання й збирання газів. Першим хіміком-пневматиком був англієць Джозеф Блек. Досліджуючи таку речовину, як луг, він одержав вуглекислий газ. Дослідження Блека продовжив англійський учений самоук Генрі Кавендіш. Він перший дослідив і описав водень. Кавендіш досліджував склад повітря, відібраного в різних місцях – на горі і в лісі. Склад повітря всюди виявлявся однаковим, що спростувало розповсюдження в той час уявлення. Сучаснику Кавендішу, англійському вченому-аматору Пріслі, належить пріоритет відкриття у тисяча сімсот сімдесят четвертому році кисню. Пріслі знайшов, що після згорання горючих речовин об'єм взятого для дослідів повітря зменшується на одну п'яту і повітря стає непридатним для горіння й дихання. Пріслі помітив, що повітря, непридатне для дихання, знову набуває звичайних властивостей, якщо помістити в нього на якийсь час рослину. На жаль, Блек, Кавендіш і Пріслі були прихильниками теорії флогістону, не змогли правильно витлумачити результати своїх дослідів. Одержані гази вони назвали зв'язаним повітрям, не розуміючи, що відкрили індивідуальні речовини. Величезна заслуга у вивченні складу повітря належить французькому вченому Антуанові Лавуазьє. Лавуазьє за освітою був юристом, але велику частину свого часу присвячував природничим наукам. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, аналізуючи результати своїх дослідів із спалювання речовин, Лавуазьє дійшов висновку, що повітря – це не просто тіло, як гадали вчені того часу, а суміш різних за властивостями речовин. Одна з частин суміші підтримує горіння й бере участь у диханні. Згодом Лавуазьє встановив, що ця частина повітря має киснеутворюючі властивості, тому що під час згоряння в ній різні речовини перетворюються на кислоти. У зв'язку з цим з'явилась назва оксиген, тобто той, що народжує кислоти, кисень. Вивчаючи іншу частину повітря, Лавуазьє встановив, що вона не підтримує дихання й горіння. Миші, поміщені в це повітря, швидко гинули. Цю частину повітря він назвав азотом, що французькою означає безжиттєвий.
Вважається, що пріоритет у вивченні і встановленні складу повітря належить Лавуазьє, незважаючи на те, що вчений встановив не всі відомі сучасній науці компоненти повітря. Він відкрив два головні гази, вивчив і описав їх властивості, визначив їх об'ємні співвідношення. Це пояснюється тим, що повітря невидиме, не має ні запаху, ні смаку. Лише наприкінці вісімнадцятого століття Лавуазьє вивчив склад повітря. До його складу входять азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, вуглекислий газ нуль цілих три сотих відсотка та аргон нуль цілих дев'яносто три сотих відсотка. Повітря – це природна, безбарвна і прозора суміш газів без запаху і смаку. Але до складу повітря входять не лише азот, кисень, вуглекислий газ та аргон. До нього входять також інші сполуки. Перед вами представлена таблиця постійні складові повітря. Уважно подивіться та скажіть, які ще речовини входять до складу повітря. До складу повітря також входить неон, метан, гелій, криптон, водень та інші гази. Наприклад, це може бути сульфур чотири оксид С О два, амоніак Ен Аш три і карбон два оксид С О або інші гази. Вони шкідливі для довкілля і здоров'я людини і забруднюють атмосферне повітря. Також до складу повітря може входити ще пил та водяна пара. В таблиці також, окрім назви газу та його формули, зазначені частки газу, наприклад, масова та об'ємна.